4 лютого. Я розмістив плакат, зніму його з іншої сторони. Термінова реабілітація. Поки що паркан навколо Верховної Ради стоїть. Ті сотні самооборони, получається, охоронять Верховну Раду вже від свого народу. Така от дурня получається. Але я думаю, що це короткочасне явище. Прийшов Демальянс. Зараз ми познімаємо, що тут робиться.
Ну, вчора я бачила на нараді.
Що тут робиться?
Без коментарів.
Чому не відкритий доступ?
Ми пропускаємо депутатів Верховної Ради, помічників та пресу.
Що вони сьогодні розглядають?
Сесія.
Ви не знаєте, так? Да?
Ми в охороні.
Ясно. Як ви думаєте, цей паркан має бути знесений, який огражає Верховну Раду?
Через декілька днів. Дякую.
Ага.
Через декілька днів його не буде.
А це звідки інформація така?
Це люди так бажають.
Ага. Я знаю, що люди хочуть сьогодні прийти на четверту його знімати. Ви будете допомагати знімати?
Я думаю, що зараз це не потрібно. На даний момент є багато бажаючих влаштувати самосуд над деякими депутатами.
Думаєте?
Ми рахуємо, що це недоречно.
Ясно, хорошо.
Для цього є суд і прокуратура.
Так. Знаєте, начебто сьогодні на третю організовували пікетування з вимогою звільнити політв'язнів.
На даний момент це відбувається.
Чудово. Так, народ спілкується, от підійшли пікетувальники. Пропускають, як ви чули, пресу. Да, ми бачимо пресу. Мій плакат.
Чи вони там світять?
Блін, не знаю. Сподіваюсь, можна прочитати. Хтось вимагає вибори до Верховної Ради 25 травня. Підтримуємо. Люстрація. Миров. Люстрація, люстрація.
Призначали виконуючого обов'язки Міністерства внутрішніх справ. Тому ми зараз сюди прийшли з вимогою так само притягнення до відповідальності Кернеса. Ляшко! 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 Ляшко!
Свободу чесним, свободу Павліченкам. Прийшли ультраси, які були теж нашими бойовими побратимами. Цікаво, чи загинули якісь ультраси чи ні. О, васильківських терористів випустили з тюрми. І всі побігли, і раді, що таке. Але
Значить, слухайте, хто не почув. Ось жінка одного з васильківських терористів. Вона ми разом воювали. Васильківських терористів випустили з тюрми. І зараз дружина їде, їх забирає. Але звільнення – це пів справи. Зараз повне виправдання, так чи ні? От бачите, люди, що значить, коли тиснути. А то казали, що в нас тільки один політв'язень. Ні, всіх політв'язнів звільнили з тюрми. Слава Україні!
Підтримало. Він зараз виступить від правильних, від нормальних, від російських хлопців, які весь час нас підтримали, проводили акції нашу підтримку.
Привет, парни, девчонки. Извиняюсь, что я буду по-российски, по-русски говорить. Несколько я тут недель в России нахожусь.
Люстрація! Люстрація!
Свободу Павличенко! Свободу! Честь! Свободу Павличенко! Свободу! Честь! Свободу Павличенко! Свободу! Честь! Свободу Павличенко! Свободу! Честь!
От як агітують кричати. Ну, це типа примазується вже.
Там на виборах було. Черновецький на кожному участку по $500 кожному члену комісії.
Да нет, он привлек этого Сандея, вы мне не рассказываете. Там были задействованы более.
Вона говорить, всім дали рядовим членам, а тим дали більше.
Нет, не знаю. У нас женщины были, которые они, да, брали не деньги, а эти пайки, гречка. Это же от него пошла гречка.
Скажіть, будь ласка, а що ви маєте на увазі «сними наклейку з лица»?
Ну почему неделю назад получил царапину на щеке, да, царапину.
Ага.
Люди гибли, люди кровью истекали, все. А он до сих пор ходит. Я думаю, что лицо власти должно быть открытым.
От.
Вот мое <laughs> мнение.
Ага, дякую. Ні старим кадрам. Організація, люстрація Мінкульту. Багато дуже написів про люстрацію. Адміністративна реформа. Люстрація всієї влади. Юля, ти свободна? Юля, геть з політики. Нові особистості. От, власне, такі вимоги активної частини киян і тих, хто в Києві зараз. Дострокові вибори Верховної Ради. І те, що там четвірка за кутом у 2014 році. Правильний хід.
Вот, и потому люстрация, что означает люстрация? Люстрация означает, что нужно просто людей, которые дискредитировали себя за последние, ну, 10 лет даже, отстранить полностью от власти.
Ми переросли люстрацію. Поліграф. Це ж правильно. Да, сотні одягнені, що попало. Так, ось мій плакат. Я повісив в місці непопулярному. Але сподіваюся, він довго там повісить.
Сподіваюсь, всі вже прочитали. Ну, якщо і не видно буде з вікон, хоча я думаю, видно, то як будуть виходити помітно. Ну, людей зібралося мало, я вам скажу. Кілька сот людей це мало.
Добре будемо, ми без них 3 місяці жили. І нічого.
Як зраду.
І ліки були, і їжа була, і все було, і де спати було, і чудово, і люди стали десь в мільйон раз краще.
Сихів, прапор Сихова усюди.
А вони виходять нам як до дітей. Він мені розказує. Що він мені розказує? Хто за що голосував, так я дивлюсь. Я все про нього знаю. Тамара.
І поспішає до Верховної Ради. Він депутат. Здається, хоча я не впевнений. Ну, тачки круті все одно під Верховною Радою стоять. Схожу-ка я на трибучет та катапульту подивлюсь.
Янукович украл
Такі от світлі люди.
у твоих друзей, украл очень много-много денег и не отдает. И чтобы ему не отдавать эти деньги, он стал приватизировать. Понятно? Он прокрался, он обманул, прокрался и стал президентом.
Дитині розповідають, хто такий Янукович.
Это хуже, чем в самых страшных сказках.
Трохи неприємно бачити, що будівлі охороняються бійцям. Ну як, воно і приємно, і неприємно. Якось таке враження, що змінилися тільки вивіски, а ситуація залишилась тою самою. Будемо дотискати. Я знаходжусь на позиціях Беркута. Як ви бачите, тут метрів 50 вгору, як почало воняти, як з сечі, як з туалета якогось. Таке враження, що вони сяли тут усюди. Бо такий запах не зрозуміло звідки, але вся вулиця в ньому. Подивимося, що тут. Красоти, от місця, де Беркут був. Тут же, в принципі, прибрали більш-менш, але запах сечі стоїть.
От так от. Музей працює.
Всіх погнати, тому що взяти хабарництво це для них як СПІД. Вони навіть через повітря цим заражаються, суки.
Ми не зробимо. Поки ми не зробимо, поки ми не відбудуємо, поки ми не беремо, поки ми не наведемо ту січку в голові, яка б'є в кожного, не покладемо її край і не наведемо нормальні собі мізки не вставимо замість того всього.
Ну тут же розібрали.
У випадку з ДАІ починати з себе найлегше, тому що вони не крадуть, а беруть взятки.
Залишилась тільки капітальна барикада.
Беруть взятки, тому що їм дають взятки.
Самоліт для Віті. Хе-хе. Да, якби у нас була серйозна така революція в плані самосуду, певно, Вітя би полетів би на цьому літаку. Це прям крісло. Пневма штука, щоб натяжку робити. І противага. Зроблено загалом все за стандартами правильними. Людина на ходулях йшла на Майдан. Ми їх переросли люстрацію. Циркачі теж за люстрацію. Несуть, несуть квіти, несуть. Да, в Севастополі вчора зустрічали Беркут вигуками героя. Правда, тільки кількасот людей, наскільки я бачив на відео. Але в будь-якому разі прецедент, народний креатив.
Такі слова Лобановського про розумне оптимальне рішення. Люди спускаються, а тут все ще барикади не розібрані. Ну, тобто, те, що не розібрані, я думаю, це хорошо. А от те, що проходу немає, то, мабуть, десь збоку тут можна пройти.
Це тоді оце як оце по скору іноді витягував кабінет.
Ось такі зараз барикади.
Оце один остався. Оце один остався.
Це ми їх зробили 21-го, здається. Прохідна стадіону «Динамо». Гітара. Без гітари теж не можна жити.
Ладно, ти знімай поки, а тоді.
Да. Ці барикади, які ми так швидко і успішно зробили, так і не були використані.
Так, знаєш, повністю пішов, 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 пішов. Ну, стоп кадр, можна ще туди взяти. А, ну тут, в принципі, можна вийти по кругу. Ні, ти трошки може. Ладно, тебе так.
Так, Валера взяв би свою камеру і знімав.
Буду знімати, подожди. Якщо успокоїться все, побачиш, що буде. Тобі все буде, як знаєш, я типа очерк, типа, що тисячі погибших, тисячі січок і так далі.
Скажіть, це важливе питання, що ми проголосуємо і знищимо тут. Я розумію, але розумієте, треба негайно це робити. Це демонтаж усього це перебування російського флоту на території України.
Чи що?
Ну там не буде же його ставити, там вже дорога все.
Ну да.
Алло, Іван Васильович, коротше, я на цьому.
Служба, пам'ятний хрест на Майдані.
Я ну, подивився, 920 гривень. 920 гривень.
Оперативний запас коктейлів. Все ще на місці.
920, ага. Воно, бутилки зніме, це ж толк буде.
Да. Та там їх в промислових масштабах, знаєш, скільки я вже назнімав пляшок?
Да.
Да.
Станом на 24 Майдан все ще готовий до бойових дій. Бо, понятно, Верховна Рада — це зрада, а не рада. От. І може ще будемо зараз скидати цих упирків.
Ті, хто прийшли.
Ми підходимо до головної барикади. Да, це вже тут бомжи прибомжувались явно. От, бомжи прибомжувались до революції.
Хто їх туди пустив?
Європейська партія тут піариться. Да, будинок профспілок згорів, його, мабуть, вже закрили. Прошу. Да, вже не зайдеш. Я свого часу ще встиг зайти. Ну, правда, всього вище другого поверха не піднімав.
Даже если бы что-то не так, конечно, вернется.
Кілька росіян тут живуть. Усюди, усюди поминають. Да, зараз ці дні трохи народ розслабився, можна помітити п'яних, бомжів, які там обоснувалися в одному місці. Але я думаю, їх скоро виженуть.
Человек рабочий, говорит, я плачу налоги больше миллиарда, да?
Да.
Собі дорога з квітів.
На Європейську площу треба свідків, добровольців для заміни людей, які там є, будь ласка, підійдіть.
Нині припадаємо до Твоїх ніг, сокрушені серцем, приносимо, просимо Тебе, прости наші провини, гріхи, згрішення. Плачем, кличемо нині до Тебе, ніколи вже, Боже, не будемо грішити. Покріпи.
Починає київська весна, неправдою земля рясна, проти свавілля й обману, вся кров Майдану, вся кров Майдану.
Який чудовий краєвид.